А, викрутку оцю. Ні. Да.
Оцю, оцю, правильно, оцю.
Все.
Ну.
Вибачаюсь за перерву, то трошки я занадто сильно відкрутив, довелося вправляти. Зараз будемо вставляти дріт. Треба зняти ізоляцію десь на сантиметр, щоб воно вставилося, але не занадто більше. Бо чим більше голий дріт, тим більш ризик короткого замикання. Те, що буде контур робитись, чи як там воно. Ага. Тримається. І другий, який треба ставити. Ставив. Тепер буду вкручувати. Давай. Воно трохи незручно. У мене дружина взагалі шульга, то їй взагалі не зрозуміло, як то можна робити правою рукою. А мені незручно, тому що це, ну, не знаю, як пояснити.
Чи викрутка така, в неї проблема, що вона трохи магнитить.
Від статики. Опа. Так.
Як на мене, це трохи заважає.
Так, прикрутив, цей прикрутив, все. Тут все прикрутив добре. Зараз найскладніше для такого всього треба попасти в отвори.
Криво трохи.
Шурупами. Ага, треба спочатку відкрутити шурупи.
Так, от, бо воно не буде залазити, клема.
Та знаю. Так краще.
Ой, не клема, ну я не знаю, як вона правильно називається. Такі ні, вусики оці, вони не залазять так просто в неї.
Шурупи. Так, вони не залазять, бо треба відкрутити.
Я це кажу, бо попередньо, коли випадала, я намагалася її всунути. <laughs> Воно не всовувалося.
Воно так зроблено, що коли ці гвинти вкручуєш в то кріплення, що я показував був в тій підрозетній чашці, у ці вусики, як дружина їх назвала, вони відгинаються ось так і таким чином не дають розетці вирватися. Тому я і не впевнений, що ця розетка, що шурупи зайдуть, бо воно вирвалося, то може різьба в самої середині погана. Так би мовити, в частині гайки.
Зараз подивимось.
Зараз будемо дивитися.
Трохи кривовато. Толя, кривовато. Дай. Ні-ні-ні. Дай, відпусти. Відпусти руку. Отак.
Тут головне, щоб воно там в отвір трапляло.
Ну, то я розумію. Просто, якщо буде крива розетка, то ти теж.
Зараз будемо дивитися.
Ну що, виходить?
Ну,
На себе трохи зроби.
в отвір той, здається, воно не втрапило, або воно не хоче триматися в тому отворі. Зараз. Я перевірю взагалі, чи нормальний той отвір. Я чогось не подумав.
Тоді поки вимкну.
Та